Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом з вами привітаємось. У садочку новий день. Всі ми скажем добрий день, добрий день тобі, мені, всі ми скажем на землі. Діти, до нас в гості завітав Незнайка. По дорозі до нас він назбирав дуже багато опалого листя. Подивіться, який гарний букет, який він різнокольоровий. Тут є і зелений колір, і жовтий колір, і червоний. Він нам також пропонує разом з вами створити власний чарівний ліс, який ми створимо своїми руками за допомогою ось такого чарівного, красивого листячка. Ні осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розманіттям кольоровим прикрашає осінь край. Діти, осінь подарувала нам дуже багато гарних різнокольорових листочків. І я вам пропоную сьогодні з допомогою них намалювати дерева, а будемо малювати новою технікою. Малювання відбитками листочків, або по-іншому вона називається друк. Для малювання нам знадобляться осінні листочки, будь-які на ваш смак, а також папір А4, фарби червоного, жовтого, помаранчевого, коричневого кольорів, пензлик, серветка та ватні палички. Ну що, діти, починаємо малювати? Починаємо малювати дерева відбитком листочків. Беремо листочок, пензлик, обираємо колір фарби та фарбуємо. Його інтенсивно треба зафарбувати кожну діляночку листочка. Далі листочок пофарбованою стороною кладемо на білий аркуш зверху і притискаємо серветкою. Потім підіймаємо листочок і отримаємо гарний відбиток. І так повторюємо і з іншими листочками.
Потім домальовуємо стовбур за допомогою ватної палички. Беремо коричневий колір і ось так домальовуємо. І у нас вийшли різнокольорові осінні дерева. Ось такі малюйте і ви свої різнобарвні дерева. А я буду чекати ваших робіт. На все добре, малята, до побачення!